Добрий день, малята! Запрошую вас на гостини до казки. А казка, діти, справжнє диво. Там подвиги й пригоди є. Вона кінчається щасливо, та місце кожному своє. І мудрість в ній перемагає, і щедрість, і любов свята. Хай кожен з вас запам'ятає, що править світом доброта. Давайте послухаємо українську народну казку «Мудра дівчина». Було собі два брати. Один бідний, а другий багатий. От багатий колись пожалів бідного, що немає той ні ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову. Каже: потроху відробиш мені за неї. Ну, бідний брат відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стало корови. Він і каже бідному братові: віддай мені корову назад. Той каже: брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив, як кіт наплакав тієї роботи було, а то таки корова, віддай. Бідному шкода стало своєї праці, не схотів віддати. Пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не схотілося роздумувати, хто з них правий, а хто ні. То він і каже їм: хто відгадає мою загадку, того й корова буде. Кажіть, пане. Слухайте, що є в світі ситніш, пруткіш, миліш над усе. Завтра прийдете, скажете. Пішли брати. Багач іде додому та й думає собі. От дурниця, а не загадка, що ж я ситніш над панські кабани, пруткіш над панські хорти, а миліш над гроші. Ге, моя корова буде. Бідний прийшов додому, думав, думав та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й питається: чого ви, тату, зажурилися? Що пан казав? Та загадав мені пан таку загадку, що є в світі ситніш, пруткіш, миліш над усе. Е, тату, ситніш над усе земля мати, бо вона всіх годує й напуває. Пруткіш над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. А миліш над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан їх і питає: ану, відгадали?
Багатий каже: "Ситні ж, пане, над усе ваші кабани, а прудкі ж над усе ваші хорти, а милі ж над усе гроші". "Е, брешеш, брешеш, каже пан. Тоді до вбогого: "Ану ти". "Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати. Вона всіх годує й напуває. Прудкі ж, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш, а милі ж над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути". "Так, усе, говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хто сказав?" "Та що ж, пане, каже бідний, є в мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила". Пан аж розсердився. "Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка та мої загадки повідгадувала. Стривай же, на тобі оцей десяток варених яєць та понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчата, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробить, то буде лихо". Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка й питає його: "Чого ви, тато, плачете?" "Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та казав, щоб ти посадила на них квочку, та щоб вона за одну ніч вилупила й вигодувала курчата, а ти, щоб спекла їх йому на снідання". А дочка взяла горшечок каші та й каже: "Понесіть, тату, оце панові, та скажіть йому, нехай він виоре, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і щоб він просо скосив, змолотив і натовк пшона годувати ті курчата, що їм треба вилупитись з цих яєць". Приносить чоловік до пана ту кашу, віддає та й каже: "Так і так дочка сказала". Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам.
Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові й каже: "Неси своїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде й витче 100 ліктів полотна, а не зробить, то буде лихо". Іде додому той чоловік і знов плаче. Зустрічає його дочка й каже: "Чого ви, тату, плачете?" "Та бач же чого. Ось пан дав тобі стеблинку льону, та щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала 100 ліктів полотна". Маруся взяла ніж, пішла й вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже: "Несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку і днище, щоб було на чому прясти цей льон". Приносить чоловік панові ту гілочку й каже, що дочка загадала з нею зробити. Пан дививсь, дививсь, узяв та й покинув ту гілочку, а на думці собі: "Цю одуриш, мабуть, вона не з таких, щоб обдурити". Потім думав, думав та й каже чоловікові: "Піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості, та так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо". Іде знов батько, плачучи, додому. Прийшов та й розповів усе дочці. "Не журіться, тату, – каже Маруся, – все буде гаразд. Підіть, купіть мені живого зайця". Пішов батько, купив живого зайця, а Маруся одну ногу вбула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, взяла гринджоли, запрягла в них цапа. От узяла зайця під руку, горобця в руку, одну ногу поставила в санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана в двір, а пан, як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: "Налякайте її собаками". Ті, як налякали її собаками, а вона й випустила їм зайця. Собаки погнались за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана в світлицю, поздоровалась та й каже: "Ось вам, пане, гостинець", та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх та й вилетів у відчинене вікно.
Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробить, і відпустив її. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Діти, ви уважно слухали? Скажіть, будь ласка, як називається казка? Молодці, малята! Мудра дівчина. А як звали дівчину? Правильно, дівчину звали Марусею. А навіщо Маруся передала панові кашу? Молодці, малята, щоб він її посіяв і виростив зерно. А що попросила Маруся виготовити із гілочки? Молодці, малята! Правильно, Маруся попросила виготовити з гілочки гребінь для того, щоб випрясти льон. Чому пан розсердився, коли дізнався, що його загадку відгадала донька бідняка? Так, малята, тому що він вважав себе найрозумнішим. А хто переміг в суперечці у казці? Молодці, малята! Мудра дівчина, Маруся. Шановні батьки, читайте дітям українські казки, адже вони виховують і розвивають дітей. У народі кажуть, казка вчить, як на світі жить. До побачення, до нових зустрічей!